Вітаю, шановні одесити. Да, дійсно, ми не чекали, що перемога буде швидкою. Да? Ми знаємо, що треба стояти, бо ми знаємо, за що ми стоїмо. Ми не стоїмо, я підкреслюю це, я говорив це з першого дня. Ми не стоїмо за Кличка, Яценюка, Тимошенко чи інших, Тягнибока чи інших політиків. Ми стоїмо за себе, за своє майбутнє, за майбутнє своїх дітей. І це принципово сьогодні, тому що дуже багато сьогодні є, правда, ботів і провокацій, які сіють розбрат, які сіють ворожнечу навіть між цими політичними силами, які сьогодні вийшли на Майдан, які координують дію людей. Бо навіть от сьогодні я можу простий приклад привести. Сьогодні нас з Андрієм Юсовим, який теж входить разом зі мною до е, Координаційної ради нашого Одеського Майдану, записали в посібники партії регіонів. Написали, що це ми, майже ми розігнали е, Майдан е, Олексія і побили Олексія Чорного, і це зробили тільки для того, щоб якось там сприяти партії регіонів. Навіть такі речі відверто нечесні сьогодні є, да, і, і розповсюджуються. Але ми знаємо, що ми стоїмо за своє майбутнє. І ми його вистоїмо і виборемо, бо іншого шляху у нас немає. І ця влада піде, і піде мирним шляхом, бо саме завдяки, що, що є така воля народу. А, а ми і є народ, і ми і є влада в цій країні, ми і є Україна. Слава Україні! А знаєте, ми теж були в Києві, і головне гасло було не, не зовсім так, воно погано е, диктується, а головне гасло було Януковича на третій срок. Це краще.
От перебили. Ну да, давайте все ж таки поскандуємо, бо якось так пан Остапенко нас перебив. Давайте все ж таки, щоб так залунало і прозвучало. Янукович під арешт! Янукович під арешт! Янукович під арешт! Ну нормально. Сьогодні ще буде музичка, ще потанцюємо так, щоб зігрітися.